Розхристаний січень, 10-ті числа, важка зима. Майор на підпитку перераховує все, що мав. 12 відряджень, 4 рани, чужу війну і безліч жінок. А пам'ятає лише одну. Та майор не сумує. Майор очікує зореліт. Небесну посудину, броньований човен, космічний пліт в провулкові Маркса в казенній двушці давно один, з очима повними чи то повітря, чи то води. За темними вікнами твердне небо, а в небі дно. Майор вимикає і вмикає світло. Його вікно блищить на півсвіту. Воно помітне вже звідусіль небесному воїнству, Богу, янголам, людям, всім. Над ним закипає зірками космос, парує ніч. Пливуть сузір'я, кишать зорельоти аж десь на дні, і серед крайніх вже розвертається той один, що мчить за майором, забрати назавше кудись туди. Там 3 сержанти, 2 капітани і рядові, а ще лейтенанти. І всі з зірками у голові. Вони шикуються, як до параду, і крізь ті дірки майорові видно, як божевільно блищать зірки. Вони зачекалися на комбата. Не рік, не два. Вони невагомі, і в кожного світиться голова. Та майор не сумує. Він серед них і уже давно. У нього є світло, у нього є ніч і його вікно.